Вітаю вас, пам'ятаєте, ми робили збір для сто п'ятдесят шостої бригади. І ось е, хлопці збирали на автомобіль, і ми з вами, в принципі, були частиною даної роботи. Да? І хлопці заїхали до нас, передали цього дрона як трофей, да? Збитого ворожого, і прапор. Прапор, звичайно, це для нас дуже приємний подарунок. У нас вже є прапор, да, який висить у нас на приймальному пункті, вірніше майорить. І ще один буде. Не знаю, як правильно з ним поступити. Е, Трошки побоююсь, що із-за того, що він підписаний, на вулиці може підпис вигоріть, да? То, мабуть, повісимо його в приміщенні. А взагалі приємно, бачите. Клас. Коли е, є зворотній зв'язок, тоді хочеться все більше і більше працювати, допомагати. Е, нема ніяких корисних мотивів, нема ніякого нічого. Просто приємно, мінімально приємно. Так що дякую усім, хто долучився, дякую всім, хто разом з нами зміг задонатити на автомобіль для сто п'ятдесят шостої бригади.